Далі по курсу у нас урок від телетренера зі здорового ставлення до власного тіла. Попрацюйте м'язами або принаймні згадайте, що робити це хоча б інколи дуже корисно.
Вітаю вас! Закінчилось літо. Я сподіваюся, що всі гарно відпочили і знову є бажання приступити до регулярних фізичних вправ. Дуже часто задається питання, як можна в домашніх вправах підтримувати себе у формі, і тут, мені здається, нам допоможе таке радянське обладнання – гиря. Я знаю дуже багато своїх друзів, у яких на балконі вона просто стоїть і ржавіє. От ми спеціально знайшли саме таку натуральну-пренатуральну гирю, з якою насправді можна робити дуже багато цікавих і навіть корисних речей, яка допоможе тренувати м'язи усього тіла. Як нам відомо, зараз у моді є кросфіт, і сьогодні ми зробимо тренування саме за цією методикою. Це будуть вправи із гирею. Давайте розглянемо, які саме. Перша вправа – це свінг або махи гирею, і виконується вона наступним чином. Перше, ми приймаємо вихідне положення, ноги дещо ширше ширини плеч. Беремо гирю таким чином. У нас спина у нас прогнута, і руки розслаблені, і виконуємо мах гирею. Під час виконання цієї вправи у нас пропрацьовуються практично всі м'язи нашого тіла, особливе навантаження у нас є на наші ноги, спину та пояс верхніх кінцівок. Це одна з вправ, які ми будемо робити у нашому комплексі. Наступна вправа – це планка. Планки нам відомі із йоги, за допомогою цих вправ пропрацьовуються м'язи тулуба. Але нам тут також у нагоді стане гиря, за допомогою її ми трошки ускладнимо цю вправу. Отже, ми приймаємо вихідне положення, упор лежачи, але впираємось ми в гирю. Тулуб у нас повинен бути рівний, наш таз не повинен провалюватись вниз і не повинен бути сильно піднятим вгору, бо так це вже не планка, це вже хатинка. Так? І щоб вправа була не дуже нудною, ми її зробимо більш динамічною, будемо виконувати кроки ногами в сторону і потім ставити у вихідне положення. І не забуваємо дихати.
Для виконання наступної вправи ми приймаємо вихідне положення сидячи. Третя вправа, вона комплексного характеру. Тут будуть дуже гарно у нас працювати всі м'язи живота, і пряма лінія, і косі м'язи, а також будуть пропрацьовуватись м'язи рук та пліч. Виглядає вона таким чином. Вихідне положення у нас гиря стоїть збоку. Для новачків ноги у нас можуть стояти на підлозі, але в класичному варіанті взагалі ця вправа виконується, коли у нас ноги знаходяться у повітрі. І піднімаючи гірю вгору, ми повільно її опускаємо вниз. Наше завдання подивитись плечем вперед. Отже, вправа буде виглядати наступним чином. До речі, це одна з найулюбленіших вправ Володимира Кличка. Як зробити з цих трьох вправ ефективний комплекс? Нам знадобиться секундомір, і ми будемо працювати 30 секунд, і 30 секунд ми будемо відпочивати, виконуючи по черзі кожну з цих вправ. Якщо ми виконаємо 5 кіл цих вправ, ми отримаємо ефективне тренування близько 40 хвилин тривалості. Отже, до роботи!
Rest. Work. Rest. Work. Rest.
У наступній програмі ми поговоримо про вправи з м'ячем. Будьте здорові!